Ну, чесно кажучи, я би не хотів думати у цій ситуації про політичні мотиви прийняття судом політичного рішення. Тому що вся ця фраза є абсолютним абсурдом у будь-якій державі, де шанують Конституцію і закон. Суд не має права приймати політичні рішення, і тим більше з політичних мотивів. Суд повинен приймати правові рішення. Тому я не дуже впевнений, чи в даному випадку судді виступили проти виборців, враховуючи те, що відбувалося, зокрема, на 11 окрузі. Але я чітко впевнений, що судді Вищого адміністративного суду виступили проти Конституції України. Вони сказали, що для них Конституція не діє. Я би хотів їм нагадати, що не тільки 81 стаття порушена, але й порушена і 8 стаття Конституції, яка каже, що Конституція України, норми Конституції нормами прямої дії і повинні застосовуватися прямо судом.
Вы очень убедительно выглядите с Конституцией в руках, вот здесь, сидя на кресле, но я думаю, что далеко не каждый украинский политик с собой носит эту книжицу. Вопрос все-таки я хотел уточнить вот в чем. Если рассматривать стратегию, природу того, что произошло, почему именно удар по Домбровскому и Балоге?
Ще раз повторюю, це питання політичне. Чесно кажучи, я сьогодні не є представником жодної політичної сили. І
Но вы себе этот вопрос задавали?
кожен громадянин має задати собі це питання. Але для того, щоб на нього відповідати, я повинен мати якісь докази. Я не маю доказів політичних мотивів дій суддів, хоча можу їх припускати. Інакше пояснити, чому вони виступили проти Конституції, проти свого основного закону, Кодексу адміністративного судочинства, я не можу. Однак доказати я це не можу. З другого боку, я легко докажу, що вони порушили Конституцію і Кодекс адміністративного судочинства.
Добре, тоді, пане Юрію, от дивіться, тоді.